Добрий день! Ми вже завершили збирання соняшнику на поле знань і від завтра стартують перегони врожайності серед гібридів соняшника компанії "Євросем", де ви маєте можливість проголосувати за той гібрид, на вашу думку, який насипав більший показник врожайності. Серед переможців 22 жовтня буде відбуватися розіграш рандомно різних призів. Далі огляди учасників ви можете подивитися в наступних відео.
Привіт, це перегони врожайності, і я раджу ставити на Авалон. Чому Авалон? Тому що це класика, це мінімальні затрати на гектар і це високі врожаї. Став на Авалон.
Мій вибір в перегонах врожайності – це гібрид соняшнику Пегас. Стабільний гібрид, який з року в рік показує найкращі результати. Вперед до перемоги разом з Пегасом. Голосуйте за Пегас.
Привіт усім! Приймайте участь у перегонах гібридів Євросем. Я голосую за гібрид Грут. Підтримайте мене. Це класний гібрид по п'ятибальній системі. Дуже гарно себе поводить в полі при правильно підібраній технології, а технологія Clearfield має високу натурну масу, вище 460 грам на літр. Голосуємо за Грут!
Приймайте участь в перегонах врожайності та ставте вподобайки за Тор, ультраранній гібрид, стійкий до семирас вовчка соняшникового та стійкий до Гранстара.
Всім привіт! Приймайте участь у перегонах врожайності з Євросем та голосуйте за гібрид Старк. Я вважаю, що саме цей гібрид переможе, тому що в нього є супервластивість – це стресостійкість. Саме цей рік був надважкий для всіх рослин, але Старк класно себе проявляє не тільки в Полтаві, а й в інших регіонах. І от подивіться, які ми бачимо кошики і яка краса. Голосуйте за Старк, ставте плюсики, впевнена, що він переможе.
Голосувати можна тільки один раз. Всі деталі та опис будуть у пості під цим відео. Голосуйте та вигравайте призи.